Вітаю вас, мої любі! До приходу зими готуються не тільки люди, готуються дикі тварини в лісах, готуються і птахи. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, степи, сади, луки. Вони є окрасою парків та садків. Вони прикрашають природу не тільки зовнішнім видом, но й своїм чарівним співом. З настанням холодів життя птахів змінюється. Наприкінці вересня, початку жовтня частина птахів починають готуватися до відльоту у теплі краї. Таких птахів називають перелітними. Основною причиною відльоту являється відсутність їжі. З настанням холодів комахи зникають, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Ой, діти, чуєте стукіт? Це стукіт у віконце. Хто це?
Стрекеке, стрекеке.
Хто там голосує? Хто стрекоче? Ой, та це ж моя давня подружка, сорока з лісу.
Стрекеке, так, я сорока, білобока. Всім вітання шлю, малята.
Добрий день, добрий день, подружко. Ой, а що це за настрій в тебе?
Так, стрекеке, не дуже добрий настрій у мене, бо всі мої подружки, пернаті красуні, цієї осені будуть відлітати до теплих країв. Стрекеке, от я й думаю, чи прилетять вони до мене попрощатися, і щоб я їм, стрекеке, побажала щасливої дороги. Ой, хтось летить. Так це ж, стрекеке, ластівка, подружка моя.
Привіт, сороко білобоко. Прилетіла попрощатися, бо ми вже відлітаємо. Комах зовсім немає, поховалися, скрутно без їжі. Ми, ластівки, комахоїдні пташки, їмо комах, а взимку ми залишимось без їжі.
Стрекеке, гарної вам дороги, ластівочко.
Ой, стракаке, а ось і шпачок прилетів попрощатися. Привіт, сороко білобоко, прилетів попрощатися, бо моя велика зграя вже чекає на мене. Пора відлітати. Ми, шпаки, комахоїдні пташки, але ще живемось рослинами та зерновими, але взимку їх не знайдеш під снігом, тому і летимо. Гарної стрекеке вам дороги, шпачок. Ой, стрекеке, а ось і зозуленька бачу, попрощатися летить. Привіт, сороко білобоко, попрощатися прилетіла. Я вже відлітаю. А ти що, стрекеке, сама летиш? Ку-ку. Так, ми з грайками не збираємось. Зозуленята мої ще підростають, а коли підростуть, теж відлетять. Ти бач, полетіла. Ой, а ось і журавлик попрощатися прилетів. Стрекеке. Привіт, сороко білобоко. Прилетів попрощатися. В народі кажуть, ми відлітаємо, значить, до зими недалеко. Ключем будемо летіти високо над хмарами, день і ніч, без відпочинку, поки не долетимо. Гарної вам дороги. Ось і відлетіли стрекеке, мої найкращі друзі. Але нічого, навесні вони знову стрекеке повернуться. А я буду їх чекати в нашому рідному лісі. Стрекеке, малята, а я пропоную вам послухати оповідання Леоніда Полтави під назвою «Де живуть добрі птахи?».
Якось прилетіли з далеких земель у нашу країну лелеки. Далеко вони перебули ту пору року, коли в нас холодно, морози. Кожен лелека мав свою добре збудовану хату на високих клунях. Сніги розтали, зацвіли дерева та квіти. Прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, а на клунях їхніх хат немає, тільки вітер гуляє. Якийсь злий чоловік кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він ще одну грудку кинув.
Засумували добрі птахи і полетіли геть від цього села в близький луг. Уже ж пора малих лелечат годувати. Де їх примістити? Де їм самим жити? Питають лелеки старих і кривих верб. Може, дозволити нам на вашому гіллі хатки збудувати? Озвались старі дерева добрим шумом. Ну чому ж ні? Ви добрі птахи, будуйте. Заходились лелеки галузки складати, кошики хатки виплітати. Повиплітали і живуть подвоє в хатці. Діточок годують, на сонечку гріються. А як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував. Одної темної ночі прокинувся поранений птах. Дивиться, а небо над селом червоним вогнем палає. То у селі розгоряється пожежа, все вище та й вище вогонь. Піднявся лелека на здоровій нозі та як застукоче дзьобом, як заклекоче. Почули те другі лелеки, та теж почали клекотати, стукотіти, на сполох бити. А люди крізь сон почули клекот з лугу, прокинулись, тільки злий чоловік хотів спати та сердився, що лелеки шум підняли. Аж глянув у вікно та й занемів. Все його підвір'я в вогні. Усі люди кинулись воду носити та й пожар тушити. Ледь-ледь затушили, а потім давай питати, хто це їх розбудив. І всі кажуть, що їх розбудили лелеки. Усі почули, як вони з дзьобами стрикотали. Бачиш, кажуть вони злому чоловікові, а ти їх із села прогнав. Соромно тобі. Якби не вони, ми б геть погоріли. Дуже соромно стало злому чоловікові, і вирішив він на наступний рік спокутувати свою провину. І знов перед холодами відлетіли лелеки у теплі краї, а чоловік прийнявся за роботу. І ось знов заспівали струмки, зарясніли квіти, повернулись лелеки в наш край додому.
Хотіли вже село обминати, ач дивляться, а на клунях їхні хати. Сіли, розглядаються. А й справді, люди позносили на клуні різних гілячок, глини, ще й кошики посплітали. Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця та й живуть. І вони добре знають, що злий чоловік вже не злий. Це ж він добрим птахам хати гнізда будував. І з той пори живуть лелеки по всій нашій країні, по всій землі нашій. От добрі птахи живуть там, де люди добрі. Діти, вам сподобалось це оповідання? Так, я дуже рада. Воно мені теж сподобалось. Діти, про що розповідається на початку оповідання? Чому лелеки не змогли поселитися у свої старі гнізда? Вірно, тому що на клунях не було їхніх хат. Що плохого зробив злий чоловік? Так, він поранив лелеку, кинувши в нього грудку землі. А де збудували лелеки нові гнізда? Вірно, на старих вербах за селом. А яке видовище побачили пильні лелека вночі одного разу у селі? Так, вночі вони побачили у селі пожежу, як лелеки допомогли людям. І яке приємне видовище зустріло їх через рік навесні. Так де живуть добрі лелеки? Молодці, діти, ви бачите, як лелеки виручили людей? Є й інші добрі справи, які роблять птахи. Лікують дерева, знищують шкідників, дивують, зачаровують нас своїм співом та своєю красою. І тому кожна пташка потрібна. Треба на зиму зробити годівнички і відкормлювати птахів, турбуватись про них. Дякуємо нашій гості за цікаву, змістовну розповідь. До побачення, сорока.
До побачення, любі друзі. Стрикке.
Діти, а ви бережіть птахів. І вам дякуємо і до побачення.